Це та славетна ремонтована дорога Піски Бодаква, те, що Дворніков ремонтував. Дивимося, як вона ремонтована. Відновлена. Оу, відновлений кусочок. Ну, недовго музика грала в високовольтних проводах. Ось знову відновлений кусочок. Дивись, красиво як. Ось знову відновлений кусочок. Боже, яка красота. Боже, яка красота.
Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Це я, дід Панас, і до вас завітав, щоб розважити вас. Віршів цікавих казок, цілий віз в кишенях малята для вас я приніс. Сідайте ж у коло, отут, проти столу. Глядіть, не пустуйте. Вуха для казки свої приготуйте.
Ви любите слухать казки, це я знаю. Отож бо тихенько, бо я починаю. Оце, малята, побував я сьогодні в лісі, а там всі звірята до мене зійшлися. Просили від них вам привіт передати, найкращого вам у житті побажати. А білка, стрибунка, дала подарунки, горішків трішки і два горішки. Хотів я горіхи сховати до торбини, а перший розпався на дві половини. А в тому горішці, не будь я Панас, лежить смішна казочка саме для вас. Я за другий горіх ще й узятись не встиг, а з нього, будь ласка, випада сама казка.
Дорога, дорога, дорога. Тепер дивись, що на дорогу ці красотільщики поналіплювали грязі скільки. Боже.
Ям нема.
Нема ям зовсім. Одні горби і ямки маленькі, а ям нема. Жодної ями такої, щоб колесо влізло, нема. Одні маленькі ями і горбики. Це називається відновлення дороги. Владні структури працюють. Ну так якось інколи треба думати, що ти говориш, да? Я ляпаю все підряд. Знову ж таки, ось дивись. Красота. Одні латки. От як в голого, якому дали ладану сорочку. От така дорога. Латану кофтинку дали.
Все, я замовк. Я понял. Не надо балакать мені зайвого. А ну як же ж тут не балакать? От дивись, що робиться. Це відновлена дорога. Піски Бодаква. Ні, ну як вертольотом летіть, то, звісно, вона хорошо зроблена, так же? А якщо машина їхати, так особливо Таврії, так всі зуби будуть на полки цокотіть. Ото Славутою. Господи.
Хорошо відновлено.
Та що ти, відновлення таке, що ого. <laughs> Це Віталій Карнажицький просив зняти цю дорогу, як будемо їхати.
Як відновили.
От, о, да, як її відновили, там же ж дійсно очільник військової адміністрації написав, що її відновили, оцю дорогу. Ось, будь ласка, вона відновлена. Якраз для того, щоб діти їздили з Бодакви, там, де Сидоренко закрив школу, щоб вони їздили в Заводське і навчалися з Бодакви. Вона просто шикарна. Деякі відновлені частини. Її відновлювали чим?
Кажи вам. Ще відрізок тиждень буде кілька то це
Да, це відновлений. Так, ну це наш шановний пан Бобоня їде. Він знає цю дорогу, того він їде спокійно. А я ж спішу, так оце так. Він їде по обочині, того що там вона хоч рівніше, хлопців катали. А тут ось, будь ласка. Поки місцеві фермери не займуться ремонтом цієї дороги, а з якого боку вони повинні його робити, правда? Вона належить то агентству, що якому? То агентство автомобільних доріг Полтавської області, чи вона частково належить, мабуть. А, місцевому самоврядуванню належить. Тобто вони, які її ремонтували, вони ремонтували коштом місцевого самоврядування пана Сидоренка, одноосібного царя, який, він казав, нікому нічого не обіщав.
І частково там агентство автомобільних доріг влаштувало його, да? Можливо, он воно що. Це тільки зараз дійшло. Якби ПП «Океан», можливо, було ремонтували оцю дорогу, то вона була б просто шикарною. Бо сюди гунули із міського бюджету скільки коштів, що воно б тоді, звісно, залишилося назавжди в пам'яті мешканців громади.
Надо бондаря навчив.
Бо там же ж Сидоренко получить откат, як не крути, там же ж він налаштовані ці откати по місту йдуть, от ПП «Океан». Ні, я так думаю, я ж не стверджую це. От, будь ласка. Лобись, тут такі ями, що... А це вона відлаштована. Від Пісків до Нижньої Бодаківки. І люди от мовчать, їздять такою дорогою, мовчать. А той чоловік прозвітував, що вони відновили дорогу.
Тоді так клаптик побачив.
Там два клаптики були, які вони відновили. А все остальне, оце така страшна дорога. От уже ж доїжджаємо до Бодакви. І врешті-решт тут же ж ніколи не було пошкоджено оце. Оце тільки оцей відрізок, оце до зараз оце. Вони трошки наліпили якоїсь хрені зверху. Все, ну а далі ця частинка завжди була нормальна, скільки я пам'ятаю, скільки сюди їздив. Да, от я підтверджую, що ця частинка завжди була хорошою, в хорошому стані. Тут сюди це можна не показувати, можна не знімати, в принципі. Але ось дивіться, в'їжджаємо в село. Величне козацьке село під назвою Бодаква, яке завжди чинить спротив місцевому самоврядуванню в особі царя Сидоренка. От, будь ласка, шановане мною село Бодаква. Welcome to the село Бодаква. Стоп.